Сьогодні вихідний, ми знову їдемо на дачу і обов'язково по дорозі заїдемо в нашу посадочку, перевіримо грибочки. Беру вас всіх з собою. Увімкніть звук гучніше, щоб було мене краще чути. Дякую.
Так, дівчаточка, Оксана, ти хотіла разом зі мною. Ну ось, я зайшла і бачу перший. Ану, викрутили. А чи який красавчик? Ну, один. Хто зна, чи другий є, чи нема. Сьогодні я вже вооружилась корзинкою. Один знайшли Оксаночку і Надя. Дивіться. Ой, бачите? Дивіться, який красавчик. О, о, бачите, як? Один. Ось. Другий. О, два красавчика. Ложу. Або брати надо. Стики. Ховаються під листочками. А ми з вами їх взяли, да й знайшли. Отакі ми дівочки-припівочки. Ось так, бачите, сьогодні на вулиці жара страшне. Да й ми приїхали вже пізно їдемо, поки я з роботи доїхала. Зараз уже 12:30. Обід людей, субота, виходний, машин повно. Ну, але кожного жде свій гриб. Шукаємо далі. Оказується, дівочки, дивіться, тут рядом стояв іще такий. Я думала, що це поганка. А це, оказується, дивіться, хороший такий білий гриб. Бачите, яка шляпка в нього? Така біленька, да ще й дивіться, наче в таку коричневу ету. Це вигорів так, оказується, на сонці, каже мені чоловік. Бачите? В одному місці ми знайшли з вами три грибочки. У цього так, ось дивіться, теж вже так начало трохи. Одна коричнева тут, а одна така. А я думала, що це поганки. А це, оказується, нас з вами ждали біленькі грибочки. Ну так, шукаємо далі.
Дівчулі, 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 ви мене чуєте, а ви бачите отдалік? Ви бачите те, що бачу я? А ну дивіться, іду ближченько, іду ближченько, іду ближченько. Ось ви бачите? Ви бачите цього красавчика? Ой, комарі заїдають. О, о, яка ножка красива. Дивіться, який. Ви такого бачите? Ай. Оксана, Надя, дивіться, якого ми з вами знайшли. Ану, ану, положу цього в корзинку, бо я там ще, по-моєму, бачу. Ой. Ану, ідіть зі мною. Ось, дивіться. Точно. Ви бачите? Ось, дивіться. Бачите? Бачите? О! Бачите? Красавчик. О, дивіться, яка ножка. Який пузатенький, гарнюні. Нас із вами ждав. Понятно? Отак. Отак, дівчулі. Ну, хорош, да? Красавчики. Ви раді? Так само раді, як я? Ну, давайте далі шукаємо. Але вже я і цим дуже рада. Дивіться, тут рядом поле, кукуруза, небо яке, дивіться, гарне сьогодні. Ой, дівочки, дівчаточки, погода на вулиці шкварить, жара, на городі все рівно не можна нічого робити. Тому ми тут в посадочки до дачі ще не доїхали. Я з вами збираю грибочки. Хоч десяточок, але найдем. Тому що не так давно тут уже ходили люди, багато. Бо ще ось я бачу, машини стоять. Але я пішла в другу сторону і своїх красавчиків знайшла. Разом з вами. Разом з вами, дівчулі. Як каже пані Зося, дівчулі. Ось наша з вами корзиночка гарнесенька. Дивіться. Ай, бачите, яких красунчиків набрали. Вже трошки й буде. І то, і мені добре. Пташки співають, на які авторські права наложили. Ну, дарма. Що маємо, то маємо. Адреналін маємо, гарний настрій маємо. Уже тому, що дивіться, яка гарна природа і скільки нам вона приготувала сьогодні. Я з вами, дівчулі, а ви зі мною. О, красота! Дивимося, ходимо, дивіться, яка краса. Ще якби не комарі, Ай, да не стільки людей було. Як сьогодні. Ну, що ви хочете? Субота, людей повно. Але це не ліс, це посадка, така посадка. І отут ми шукаємо. Ну, сьогодні не буде так, як завжди, багато, бо то ми шукали серед тижня. А це. Але й то, бачите, ми з вами вже знайшли хоч трошечки, хоч трошечки. Бачите, он туди як. Ще приїхали з машиною і вже тут затормозив. Буде тут ходити. От. Вон дивіться, бачите, ще які гриби є. Бачите? Оце ж таке. Ще приїхала машина. Хіба ж тут знайдеш щось сам? Дивіться, дівчулі, ще які гриби. Бачите? На дереві. Оце гарний декор. І я такі брала, і в мене такі є в декорі садочку. Ось такі грибочки. Комарі заїдають уже. Не хочу грибів. Ну, але вийдемо так до дороги. Що буде, то буде, а не буде, то й поїдемо далі на дачу. А ось дивіться, дівчулі. Тоже, бачите, які гриби, питала мене Надійка. Ось теж такі. Ну, це поганки. Поганки, це не наші гриби. Нам такі не треба. Шукаємо далі. Ну, ось різали кора. Мені треба кора. Зараз наберу тут кори. Жалко далеко мені нести багато, я прошлий раз теж брала. Ну і візьму щас іще. Собираю кору. Поставлю сюди на пеньочок. Ось теж спил взяла. Тепер буду збирати кору. Ось дивіться, тут ще спил дерева, бачите? І пиляли, і ось оставили такі. Оце ось два таких. Возьму, може, щось пригодиться. Ось такий грибник. Це який крутий пень. Бачите? Ну, вже ж я його не буду брати, бо великий. Якби було десь ближче, то взяла. Боже, комарі загризають. І воно, бачите, багато таких дерев поваляних, трухлих уже.
Ідемо. Ось дивіться, як тут гарно. А восени тут листя таке гарне, червоне. Тоже дуже гарно. Дуб, що ви хочете. Ось бачите, теж. Комарі вже загризають, уже навіть гриби не хочу. Сьогодні щось дуже багато комарів. Прошлий раз, наче не так було багато. Ось знову такі. Таке. Ще ось дивіться, що воно таке. Ану. Ой, зламала. Ну такі. Дівчулі, викладаю гриби у корзинку, які ще знайшов мій чоловік. Дивіться, які. Бачите? Такі. Ще такі. О, бачите? Так. Ось який красавчик. Ще. Оце така корзинка сьогодні. Скільки там їх, буду чистити, да потім скажу. Дівчулі, ще ось малесенький. А, як його викрутить? Так щільно. О. От ти, один маленький, а другий, дивіться, аж де заховався. Все, бачите, де? Під деревом такі. О, отак. Два таких молоденьких. Ложим. Так. Пошли дальше. Пошли дальше.
Так, дівчулі, дивіться. Щось таке, наче квітка. На що воно похоже? Ану. О! Наш грибочок, бачите, яку форму приобрел. Як квіточка. О, таке буває. Так, корзинку його. Ось уже маємо. Дівчулі, ану, ви бачите чи ні? Ого, попробую викрутити. Ой. Так, красавчик. В корзинку його. А ось, дивіться ще. Ану, о. Ну, трошки хтось його вже попробував, і ми візьмемо. О, бачите, які? Хтось трошки вже попробував. Так, ще десь я тут бачила. Ану. Ось тут так. Ось, бачите? Ось. Ай, зараз. О. О, тоже такі. Тоже його сюди. Отак. Чулі, ой, мастер по вигрібанню. Бачите? Дивіться, який. Ай-яй-яй. Заховався був під листям і під таким, і під сяким. А ми його раз. О, о, дивіться, який. Фу, комар кусає. О, бачите, який? Гарнезний. Щас його в корзинку. І ще тут треба подивитися. О, яка вже корзинка. Отак, дівчулі, дивіться, насобирали ми так сьогодні. Назбирали, вони від нас ховались, а ми їх відшукали. І тепер у нас буде смачненький обід. Отак, разом з вами сьогодні ми. Так, дівчулі, ще один, дивіться, який. Ану.
По цьому краю якраз.
О! О! Бачите, які гарненькі. Так. Так. Ідемо ще.
Там де палка лежить і тоді.
О, да.
Побачила?
О, бачите?
Диви, який красунчик.
О.
О, бачили? Які? А, красавець. Ох, все.
Ну, старенький такий вже чистий.
А, розпався.
Нічого, але чистий. Сушить можна. Посушимо. Та це б не знімало вже.
Ось так. Такі сьогодні у нас тихе полювання таке. Отак. Набрали стільки. Дома вже посчитаю. Ну, навірно, мабуть, більше 20 штук є.
Ну ось, дівчатка мої дорогенькі, сьогодні таку красу ми разом з вами назбирали. Повний кошик, 25 біленьких грибочків. Тепер деякі посушимо, а деякі підсмажимо. Ось так на сонечку, розложивши на дечко, чоловік сушить грибочки, тому що сушарку неможливо використовувати так, як у нас вимикають світло. Але на дачі дуже добрий і цей спосіб. Дуже дякую всім, хто сьогодні був разом зі мною. Дякую за ваші лайки, за коментарі, за підписки. Всім гарного дня і мирного неба над головою. Бережіть себе.